Сьогодні, у понеділок, тридцять першого березня, Паризький суд таки визнав Марі Ле Пен винною у розкраданні коштів, там мова йде про фіктивних помічників. Разом з нею засудили ще дев'ять депутатів від Національного об'єднання, це ультраправої партії Франції. Визнали їх винними. Її засудили до чотирьох років, два з яких умовно з носінням браслету, на п'ять років її дискваліфікували з державної служби, тобто вона фактично не зможе брати участь у президентських виборах дві тисячі двадцять сьомого року у Франції. Добре це чи погано, ми побачимо. Вона була тричі кандидатом дві тисячі дванадцятий, дві тисячі сімнадцятий, дві тисячі двадцять другий роки. До речі, двічі виходила в другий тур. Тобто там серйозні були успіхи на останніх парламентських виборах її партії. Це рішення, воно насправді завдає сильного удару про ультраправій партії Франції. До речі, вже всі праві в Європі почали, підняли крик, почали там говорити про демократію, зокрема віце-прем'єр Італії Сальвіні, цей в Угорщині Орбан, безумовно, навіть речник Кремля Пєсков, і той вже говорить про демократію. Отже, подія насправді, ну, непересічна, і вона стосується не тільки Франції. Побачимо, будуть далі розгортатися події навколо цього рішення Паризького суду.